І мені здається, нам з вами, Олександр Федорович, і сьогоднішньому депутатському корпусу потрібно єдине, що зробити – зберегти медичну галузь на майбутнє. Можливо, треба приймати, я повторююсь, непопулярні рішення. Зараз я задам просто питання Ірини Валентинівни, тому що не було в мене часу розбиратися. Чи може орган, який заснував комунальний заклад, надавати фінансову допомогу такому закладу для покриття, там, ну, називаємо це так, касовим розривом, якщо у такого закладу, це, скажімо так, лікарні, не хватає коштів на оплату праці лікарів. Юридично у нас є така можливість чи нема?
Ми отримали 6 березня лист Міністерства охорони здоров'я, в якому сказано, що відповідно статей 89-90 Бюджетного кодексу України органи місцевого самоврядування можуть затверджувати регіональні програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я, які є об'єктами права спільної власності територіальних громад, і понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій. Тут вони нам рекомендують розглянути питання щодо розроблення регіональних програм розвитку, і які будуть включати видатки, заробітну плату медичним працівникам, це муніципальна надбавка. Ми розуміємо, програма наша була прийнята в кінці, вона закінчувалася 2022 року на 3 роки. В цій програмі не передбачені. В цій програмі було дуже багато питань, які стосувалися саме забезпечення військового стану і тої ситуації, в якій ми знаходилися. Даної надбавки на заробітну плату в цій програмі не були передбачені.
Дивіться, то в мене пропозиція. Давайте зараз, я не знаю, як все просто оформити, рішенням це неможливо оформити, може це бути протокольне доручення, вибачте, Олександр Федорович, я вас згадаю, і управління, і заступника. Я не знаю просто, як по формі, кому надати таке протокольне доручення, що на час війни міська рада приймає рішення або надає доручення, або рекомендацію мораторій на звільнення головних лікарів, окрім випадків корупційних правопорушень та кримінальних. Далі, мораторій на скорочення лікарів у медичних закладах з метою збереження кадрового потенціалу та стабільного функціонування медичної галузі міста Миколаєва. В разі нестатку коштів для оплати праці знайти кошти за рахунок місцевого бюджету для покриття касових розривів. Можливо, це я в термінах зараз не сильно, коректно говорю, але ідею розкриваю. Тобто для покриття касових розривів медичних закладів комунальної форми власності. Внести зміни в програму, ту, про яку говорила Ірина Валентинівна, з метою Ну, якщо є законодавець дає таку можливість встановлення муніципальної надбавки, то використати цю можливість. А якщо мова йде там про пенсіонерів, яких треба скорочувати, то, можливо, потрібно нам зробити, я не знаю, якусь програму чуть ли не наставництва, за те, щоб цим людям давали, якщо вони дійсно фахівці і їх досвід потрібно передавати молодим вже після інтернів, да, то треба і їх зберігати. Тобто головна мета є витрати бюджету. Медична галузь – це, в принципі, це перше, що потрібно людині, ну, окрім загальної безпеки, що забезпечує зараз сьогодні інші суб'єкти. Тому бюджет міста Миколаєва має бути перерозподілений таким чином, щоб після війни у нас були і медичні заклади, а головне, у нас були працівники цих медичних закладів, щоб це просто не лишилося будівлею. Ірина Валентинівна доречно говорила про аналіз інших лікарень України, і я рекомендую депутатам дійсно подивитися, там дуже цікаві моменти, скільки у нас загальний бюджет лікарень по місту із усіма пакетами, а є деякі міста, в якому одна лікарня, ну, може бути топом по відношенню до всіх наших. Далі, ще мені здається, я не буду зараз, ну, говорити про критику в цілому підходу до формування і оплати по цим пакетам, тому що мені здається, особливо в місті Миколаєві та містах таких, як ми, займатися оформленням бюрократичних процедур, які, по суті, вимагає система, нова система НСЗУ, ну, тобто фіксувати все, не завжди є, ну, реальна можливість, фізична можливість. Тому я точно знаю, що є випадки, коли, ну, людей лікують, але не встигають записати. А в інших територіях України є навпаки. Можливо, я говорю речі, які, ну, за які мене можна не любити, там ще щось, але це є правда. На жаль, вона така, яка є. Тому єдиний лейтмотив. І мені здається, цьому буде, ну, весь депутатський корпус, як я зараз наголошую, сьогодні ми є з вами представниками засновника. Тому саме засновник вирішує, чи потрібно підтримати медичну галузь міста Миколаєва, чи потрібно її зберегти на майбутнє, а от ті всі реформи, форми, скорочення, то нехай вони будуть потрібні, можливі, доречні після того, коли ми пройдемо з вами цей складний час. І той, хто виживе, вціліє, або в нього буде право приймати такі рішення, це зроблять після нас. А зараз наша з вами задача медиків захистити, медичну галузь зберегти. Дякую.
Дякую, Олена Васильівна. Ви мене згадали, я просто можу не відреагувати. У нас ніхто не збирається, як то кажуть, губити лікарів. Більш того, робота з приведення ліжкомісць і кількості медичного персоналу повинна була проводитися протягом останніх 3 років.
Так.
Треба сказати, що більшістю лікарень, ну, майже всіма, крім ЛШМД, ця робота протягом 3 років проводилася. Проводилася оптимізація ліжкового фонду, проводилося приведення до ладу кількості медичних працівників. І, як ми бачимо, сьогодні в інших медичних закладах у нас подібної ситуації не спостерігається. Знову ж таки, давайте згадаємо, чому ця ситуація виникла, вийшла так назовні. Проблема сталася з тим, що були проблеми з заключенням пакету, і люди, працівники БСМП, не отримували до деякого часу зарплату. Зараз кошти, мені надали інформацію, що кошти виплачені в повному обсязі, і проблема в колективі була знята. Що стосується роботи лікарів. Вважаю недоречним голосувати якесь там про звільнення чогось. Ми за весь час моєї роботи міським головою жодного лікаря не було звільнено з посади за якісь там навіть не дуже гарні події. Всі вони працювали до закінчення власного контракту, і деяким лікарям контракт цей не був продовжений. Лікарі можуть зробити це за власним бажанням. І, знову ж таки, звертаючись до історії, нікому з лікарів не створювалися якісь там умови для того, щоб вони це робили самостійно. Нікого я не підпирав, нікому я не казав, що якщо ти не звільнишся, ми тебе там посадимо в тюрму і так далі. Тобто є така історія. Крім того, можу сказати, що деякі лікарі навпаки приходили до мене з питанням, з підписанням заяви на звільнення, але після розмови вони продовжували працювати. Це можу вам сказати. Щодо оптимізації кадрового складу. В першу чергу цим повинен займатися керівник, директор лікарні. Він повинен думати про майбутнє, набрати молодих спеціалістів і вчити їх спеціалістами, які є старші. Також повинен він утримувати спеціалістів, які в нього є ексклюзивні, зарплатами, умовами і так далі, і тому подібне. Знову ж таки, це робота керівника медичного закладу. Головне, що хочу сказати стосовно того, що Знову ж таки, кількість ліжкомісць нам потрібно зменшувати було протягом 3 років. А власне сьогодні в місті Миколаєві жителів, які є присутніми на території міста, майже в 2 рази їх менше. Ну, окрім тих 50, майже 60 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які ми зареєстрували, але я не впевнений, чи вони знаходяться в місті Миколаєві. У мене таких даних немає. Щодо заповнення правильно документів на отримання компенсації з грошей НСЗУ. Ця процедура, тобто хочу вам сказати, як людина, яка провела в лікарнях багато часу, в наших миколаївських, більшість оперативної діяльності і так далі проходить протягом дня. На вечір у нас в деяких лікарнях вже там о третій, о четвертій годині вже медичний персонал деякий покидає лікарню. Я думаю, що цього часу достатньо виділити 15, 20, півгодини, годину в робочому часі, аби заповнити всі ці таймшіти, ну, тобто інформацію про проведені медичні процедури, або виділити окремий час, окремий день для цього, не оперативний, для того, щоб внести цю інформацію і отримати компенсацію. Я не бачу в цьому великої проблеми. Це просто відношення. Це відношення такого не було, і це відношення пофігістське таке, ну, типу, ну, потім заповнимо, ну, і не заповнимо. Ну, не заповнюєте, то й не отримуєте грошей. Тобто це відповідальність така. Як людина з IT, можу вам сказати, що людям, які в IT-сфері в кінці дня не заповнюють час, їм день не оплачується 8 годин. Тобто, що, повертаючись до цього, я думаю, що зараз якісь ультимативні речі ставити не можна. Треба насправді ситуацію дослідити. Треба дослідити кількість людей, треба дослідити кількість звернень, треба дослідити вік персоналу. Тобто це річ, яка повинна бути сьогодні зроблена керівником підприємства. І от я вам скажу так, на останній нараді в мене, яка відбулася з моїми працівниками, я сказав, ми можемо бути з вами друзями, ми можемо бути з вами разом там випивати чашку чая, обійматися, друг друга хлопати по спині. Але якщо ви сьогодні не будете працювати, я з посмішкою на обличчі, з потисканням руки просто вас звільню. Вибачте, але так, ну, тобто не ображайтесь, я вас всіх люблю, як людей, ми можемо там обніматися. І оця є проблема в деяких керівників комунальних підприємств, лікарень, що вони дуже, ну, вони люблять свій колектив і деяких людей, і їм важко їх звільняти, але іноді це потрібно робити.
Давайте, я згодна з усіма пропозиціями робочої групи, комісії, вивчення.
Будь ласка.
Ну, тобто дуже багато заходів, які потрібні, але вони, мабуть, були потрібні до того, як ситуація відбулася. Сьогодні конкретна ситуація.
Не людей скоротили в зв'язку з тим, що відсутні гроші. Питання одне: скільки грошей було потрібно виділити із бюджету для того, щоб цієї ситуації не було? І питання в мене друге. Я точно думаю, що такі гроші можна було знайти і виділити. А далі вже буде у нас наша пісня гарна нова, починаємо і знову.
Олена Василівна, зрозуміло. Яка ситуація? Скажіть, ви кажете, щоб така ситуація не виникала. Яка ситуація?
Щоби конкретно, можна я скажу, щоб фахових спеціалістів, незалежно від їх віку, які мають змогу працювати і надавати кваліфіковану медичну допомогу, не скорочували в закладах міста Миколаєва.
Будь ласка.
Тому що реально у них сьогодні є можливість знайти роботу в іншому місці на більш кращих умовах. Тому не можна порівнювати сьогодні миколаївські реалії з іншими. Ми маємо надати кращі умови по фінансуванню в зв'язку з тими умовами, в яких працюють сьогодні реально наші лікарі. І ви точно це розумієте, про що я говорю. Дякую.
Ви щойно почули,
Тому я думаю, що ви знайдете соломонове рішення, щоб такої ситуації не було.
щойно Тетяна Миколаївна Домбровська задала питання, яка кількість грошей є від НСЗУ, прозвучала цифра 9 мільйонів, і яка цифра потрібна для зарплати – 7 мільйонів. Ви почули, що згідно заключених пакетів НСЗУ грошей вистачає в повному обсязі на покриття заробітної плати всіх лікарів, які сьогодні є по штатному розкладу.
Да, но ви не почули реалії постанови, яка скоротила це фінансування. А от, мабуть, ми цей розрив і мали б дофінансувати. І тоді б у нас цієї ситуації не була.
Яке фінансування скоротило? Яке фінансування скоротила постанова?
Ну, те, що говорила на початку Ірина Валентинівна, що зміни в постанові розпочкували її на 80%, ну я там записувала, але не можу, я ж не Google Skype. Тому це питання могло бути вирішено виключно в один спосіб – дати гроші. І далі таких ситуацій не має бути. Якби ми знали про це зарані, і якби були ці всі наради, робочі групи і інше, то, мабуть, воно не було б ну, зараз таке болюче. Тому прохання, такі ситуації,
Я просто не розумію, яка ситуація. Ситуація склалася така.
скорочення людей, я не знаю, можливо, якщо це брехня, то скажіть, що такої ситуації не було, людей не скорочували і все хорошо.
Ситуація виникла наступним чином. Людям не платили зарплату. За того, що вчасно не заключили пакети в НСЗУ, не отримали гроші.
Чому?
На даний час вже все.
Ну, ми могли дати підтримку.
Потрібно, щоб керівники підприємств, Ірина Валентинівна, вас не чутно. Потрібно, щоб керівники підприємств робили свою роботу правильно, як це зробили керівники інших лікарень, і вчасно уклали договори з НСЗУ. Ось в чому проблема.
Давайте за кожен, як то кажуть, якщо у нас кожен буде робити.
Я просто, ну, мені складно говорити, тому що зараз це буде виглядати як, ну, давайте враховувати реальну ситуацію і можливості.
Тому я саме цьому хочу сказати, що добре. Я вважаю, що головне, що ми повинні казати не про тих чи інших чиновників чи керівників, а казати про колективи, які повинні отримувати вчасно зарплату. І це відповідальність окремих людей і власно, і наша.
Лікарів, так точно, тому що не адміністрації надають допомоги, а лікарі.
Дякую. Колеги, я хотів би, ну, щоб ми, давайте ми це питання, я щойно надав всю інформацію, сьогодні ми отримали інформацію, що гроші для всіх є, що люди будуть забезпечені заробітною платою, що в нас все, що відбувається в лікарнях, повинно відбуватися, ніяких там різких рухів не було, не намічалося, не було там якихось там зажимання гайок окремим там лікарям чи так далі. Немає, не склалося ніякої ситуації, що окремих керівників лікарень вимагають терміново там звільнити когось чи щось інше.
Пресувати.
Ситуація виникла в результаті невиплати людям заробітної плати. Тобто для мене підходили люди на вулиці, на ефірах писали і так далі, і тому подібне. Сьогодні ситуацію давайте опрацьовуємо разом, опрацьовуємо також ці муніципальні надбавки. Це питання може сьогодні стосуватися і цього, і медичної сфери, і як я збирався з нашими викладачами, тобто освітянами, вони також казали про цю надбавку для людей, які працюють більше, ніж інші. Тобто є окремі класи, в яких 40 дітей навчається, є окремі класи, в яких 20 людей, 22, 2 дитини навчаються, а люди отримують ту саму зарплату. Тому ми також можемо встановити ці надбавки, тому я попросив, щоб надав протокольне доручення сесії, аби Ірина Валентинівна підготувала цю інформацію, надала на всі комісії, опрацюємо, вийдемо з рішенням, приймемо рішення, скільки потрібно грошей для дофінансування і поговоримо професійно з цифрами, а не так, що давайте, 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 всіх підтримую вас, так і зробимо. Просто потрібно зрозуміти, скільки це грошей.
А для цього часу розуміти не було можливості.
Дякую.
Зрозуміло?
До цього часу просто повинні були директори комунальних некомерційних підприємств з лікарень робити гарно свою справу.
Да, надавати допомогу,
Виступати – це одне, а робити свою справу – це інше. Ось.
зрозуміло.
Так.
Треба іноді слухати Ільюка, і все буде добре.
Ну, можливо, ні.
Та ні, тут мова йде про те, що ми можемо видати гроші Миколаївському електротрансу, а в лікарню ми не можемо. Ну, нема тут грошей.
Ну, давайте, знову ж таки, популізм – це якраз порівняння таке.
Зрозуміло.
Можемо дати на електро, можемо дороги зробити, а можемо лікарям не заплатити. Та ну, щоб говорили цю тему, і все одно ми останнє слово повинно бути.
Олександр Федорович.